Це, на наш погляд, перше, що свідчить про те, що така політика або здійснення в такий спосіб політики на рівні президентів є не європейським. Він є євразійським, так, є закритим, кулуарним, а відтак корупційним. Наш перший висновок, я, пан Андрій, думаю, представить обов'язково свою частину, полягає в тому, що ті домовленості, які не є публічними, ті домовленості, які не проходили професійне, фахове і відкрите обговорення і не були проведені переговори щодо таких домовленостей, є корупційними. Це перша складова. Друга складова стосовно загальних оцінок, які лунали, але сконцентровано, ми хотіли б сьогодні представити такий висновок, що жодна міжнародна домовленість жодної країни, суб'єкта міжнародного права, а особливо України, нашої рідної держави, яка є державою-засновницею О О Н, не можуть і не проводяться на шкоду іншим країнам, на шкоду іншим зовнішньополітичним устремлінням. Конкретніше кажучи, переговори в Москві жодним чином не могли зупиняти і не мають права зупиняти переговори і входження України до Європейського Союзу і до зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це базовий міжнародний принцип, який цей уряд теж знівелював і, по суті, віднісся зверху, а відтак порушив принцип міжнародного права. Третя складова. Зовнішня політична, зовнішня, зовнішня політика України, особливо все, що стосується зовнішньої торгівлі, яка мала б вирішуватись і в Москві, і в Стамбулі, і в Брюсселі, насправді зараз зосереджена на вирішення тільки в Москві. Нам ще закидають, правда, іноді або згадує уряд про Китай. Ну, дуже добре, Пекін досить далеко, але навіть Пекін не йде в Євразійський Союз. Чи Китай, попри всі заяви про величезну привабливість чи то митного, а по суті Євразійського Союзу, жодного разу не висловлювався і ніколи не йде в таке утворення, тому що воно, я зразу забігаючи наперед скажу, є найбільш корумпованим за всю історію міжнародних утворень або міжнародних співтовариств. Але вертаючись до головної тези, зовнішня політика і зовнішня торгівля тридцять відсотків трошки більше з Росією. Ведуться переговори, укладаються домовленості. Але Європейський Союз, де так само третина українських підприємств, третина всього того, що Україна і купляє, і збуває, відкладено, і найгірше, що не підписана в цьому контексті угода про вільну торгівлю, яка готова, яка парафована і яка дійсно зводить на нуль або значно зменшувала б з першого січня вже дві тисячі чотирнадцятого року мита, тарифи для українських підприємств і українських виробників. Останній короткий четвертий блок, перед тим, як пан Андрій е, також е, виступить.
Насправді з Російською Федерацією нас турбує зараз не вирішеність, а по суті відкат і негативні питання, які стосуються вільного пересування людей, вільних подорожей. Перший надзвичайно негативний, а по суті агресивний крок по, по відношенню до громадян України з боку міграційної служби, а по суті це уряд Російської Федерації, це десятки тисяч наших співгромадян в чорному списку на в'їзд до Російської Федерації. Я хотів би фахово і відповідально зазначити, що чорний список, якщо навіть він і існує в будь-якої держави, це терористи, це люди, які причетні до торгівлі людьми, наркотрафіку або ж криміналітет. Звідки двадцять п'ять тисяч громадян, з якого дива стали водночас нев'їзними на територію тієї, тієї, тієї держави, де, з якою у нас безвізовий режим і існувало до цього часу декілька міжнародних, е, міжурядових угод про вільне пересування громадян. І друге, надзвичайно негативна обставина стосовно наших громадян, про яку уряд теж і не вирішував в Москві, і мовчить е, сором'язливо, це те, що Російська Федерація оголосила і розпочала перехід на поїздки для громадян України на закордонні паспорти. Причому в односторонньому, знову ж таки, порядку, порушуючи або висловлюючи намагання порушити існуючий двосторонній режим взаємних поїздок громадян без зайвих ускладнень, тобто без віз і закордонних паспортів.